Вітаю вас. Мене звати Ігор Татарчук. Це програма «Вікно в Європу». Розповідь про те, які зміни ЄС підтримує в Україні, як Київ просувається на шляху реформ і чому Україна та ЄС сильніші разом. Ось деякі теми програми. ЄС має демонструвати єдність щодо оцінки подій на Донбасі та вимагати від Москви дотримання положень Мінських угод. Лише тоді йтиметься про зняття санкцій. Саміт G7. Україні слід мати віце-прем'єр-міністра з питань європейської інтеграції, твердять громадські активісти. Разом з експертами були розроблені норми повноважень та відповідальності для цієї посади. Налагодження побуту, бізнесу, медична допомога і адаптація в нових громадах. ЄС фінансує програми допомоги внутрішнім переселенцям в 10 українських областях. Євросоюз та країни Великої Сімки зацікавлені в досягненні миру на Донбасі, а не в ізоляції Росії. Такі заяви пролунали після саміту міністрів закордонних справ Сполучених Штатів, Німеччини, Франції, Італії, Канади та Японії. У зустрічі взяла участь глава європейської дипломатії Федеріка Могеріні. Напружену ситуацію в Україні обговорювали на рівні з такими безпековими загрозами, як діяльність угруповання «Ісламська держава». Напередодні ж саміту в Берліні відбувся черговий раунд переговорів у форматі «Нормандської четвірки».
Дипломатична група високопосадовців Франції, Німеччини, України та Росії зустрілася у дні посилення воєнної напруги на Донбасі.
Nous sommes préoccupés à la fois parce que
Нас непокоїть і певна кількість порушень припинення вогню, і той факт, що політичні питання далеко не просунулися.
Глави МЗС Франції та Німеччини Лоран Фабіус та Франк Вальтер Штайнмаєр – старше покоління політиків, які ще пам'ятають часи холодної війни між Радянським Союзом та Заходом. Тепер посередники у переговорах про встановлення миру на Донбасі констатують складність діалогу між Києвом та Москвою.
Вирішальним у світлі загострення ситуації на Донбасі є те, що ми досягли домовленості продовжити відведення не лише важкого озброєння, а й танків, бронетехніки і зброї калібром менше 100 міліметрів.
Mit Blick auf die Ereignisse der letzten Tage keine Alternative, als dafür zu sorgen, dass die Umsetzung des Minsk Agreements weitergeht. Entscheidend, dass wir vor dem Hintergrund der zugespitzten Lage uns heute dazu verständigt haben, den Rückzug der schweren Waffen nicht nur fortzusetzen, sondern weitere Kategorien von Waffen in den
Також дуже важливо, що сторони домовилися поновити обмін полоненими, який почався у лютому, але невдовзі призупинився. Загалом розмова була інтенсивною і напруженою. Вона виявила значні розбіжності у позиціях Києва та Москви.
Захід не зніме санкцій, доки Москва не дотримуватиметься усіх положень мінських домовленостей. Таку спільну заяву Кремлю адресували глави зовнішньополітичних відомств країн Великої Сімки. Дипломати зустрілися одразу ж після переговорів Нормандської четвірки. Однак Сергій Лавров, російський міністр закордонних справ, не був серед кола учасників. Росію тепер не запрошують на засідання клубу провідних країн світу.
Dieser G7-Konferenz genauso sagen, bedurfte dazu auch keiner umfassenden Diskussion.
Ані я, ані мої колеги не прагнуть ізоляції Росії. Ми хотіли б, щоб вона повернулася у формат Великої вісімки, але це можливо лише після дотримання мінських домовленостей та виконання Росією взятих на себе зобов'язань.
Es gibt kein Interesse von meiner Seite und meines Wissens auch nicht von anderer Seite, irgendeine Form von Containment oder gar Isolation von Russland zu betreiben.
З цього приводу немає дискусій, усі делегати поділяють таку думку.
Про єдність у лавах європейського політикуму ще раз нагадала і глава зовнішньополітичного відомства ЄС Федеріка Могеріні, оскільки зустріч міністрів Великої Сімки проходила на тлі заяв євроскептиків про можливий розкол у позиції ЄС щодо продовження тиску на Російську Федерацію.
Суперечності і розколи привертають більше уваги, ніж єдність. Але фактом є те, що протягом останнього року, коли стосунки з Російською Федерацією погіршилися, ми зберігали єдність як у питанні тиску на Росію, так і в питанні пошуку діалогу. Ми інвестуємо в успіх реформ в Україні, і ми віримо в те, що є лише політичне вирішення конфлікту. Федеріка Могеріні, верховний представник ЄС із зовнішньої та безпекової політики.
Політичний діалог варто підтримувати навіть у разі розірвання дипломатичних відносин, вважає конфліктолог-міжнародник Григорій Перепелиця. Інша річ, наскільки ефективним є використання дипломатичних каналів.
Політичний діалог в такій ситуації завжди підпорядкований воєнно-стратегічним і воєнно-політичним завданням, які ми, до речі, чітко не сформулювали до цього часу. Росія стоїть в цьому сенсі на достатньо твердих методологічних засадах. Її позиція в нормандському форматі, вона підпорядкована, перш за все, воєнно-політичним цілям, які ставить Росія в цій війні проти України. Це знищення української державності.
Українські і західні воєнні експерти не виключають наступу підконтрольних Росії угруповань упродовж наступних 2 місяців, розповідають у Центрі дослідження армії. Одним зі стримуючих факторів вважають саме консолідовану позицію західних лідерів, які відмовилися їхати 9 травня до Москви на парад російської армії. Переконані, будь-яка політична, економічна та технологічна підтримка союзників може стати вирішальною для України.
Питання сьогодні в тому, щоб не тільки отримати військову допомогу або отримати якусь зброю. Кожна угода, кожна поставка в Україну, навіть гуманітарного якогось вантажу, який має подвійне призначення, там, наприклад, військова форма там, або щось таке, все це формує блок союзників. І не треба нехтувати цим.
Показовим є приклад країн Балтії. У тій таки Естонії в армії служать 5600 вояків. За масштабами Росії – мізерна кількість. Однак Естонія має сильних союзників, членів НАТО, і вписується у загальноєвропейську стратегію безпеки.
І якщо б ми вийшли б на такий рівень, то мені здається, що протягом там 3-5 років дійсно б Україна була б неприступною фортецею і могла б спокійно позбутися поступово всіх видів залежності від Росії і вести діалог на равних.
Створення навколо ЄС кільця стабільних держав є ключовим пунктом у стратегії політики сусідства ЄС, запропонованій ще у 2003 році. Однак ЄС так і не вдалося досягнути запланованого, визнали доповідачі Єврокомісії. Тепер тут розглядають диференційований підхід до партнерства з кожною країною. Ставку роблять на ефективну комунікацію, а для координації співпраці країн-сусідів з європейськими інституціями планують запровадити посади спеціальних представників ЄС для Сходу та Півдня.
Призначити віце-прем'єр-міністра з євроінтеграції до саміту Україна-ЄС 27 квітня вимагає група громадських активістів, ініціативу яких підтримала група народних депутатів. Вони звертають увагу на незадовільну гармонізацію українського законодавства із нормами ЄС. Активісти кажуть, знайти відповідального у цьому хаосі складно, тому і пропонують впорядкувати систему за європейським зразком, наприклад, польським.
Броунівський рух українські експерти заговорили мовою фізиків, щоб пояснити нинішній стан євроінтеграції. Озвучення тактик євроінтеграції чекають від Верховної Ради, де мають розглянути зо 2000 відповідних змін і поправок.
Законодавчий бардак, оце величезна маса законопроектів, частина з яких некомпетентно написані, частина з яких відверто лобістські.
Найбільше від цього потерпають вітчизняні аграрії. Торгівельні преференції ЄС вони використовують не наповну. Ринки Європейського Союзу досі не сповна відкриті через недосконале українське законодавство. А тут ще й паски радять затягти.
Не видно світла в кінці тунелю. Тим більше, якщо ми говоримо про аграрний бізнес, то за останній рік на 20 мільярдів збільшилося фіскальне навантаження на галузь. Питання забору ще ряду пільг, питання того, що не вистачає коштів на посівну кампанію, і питання взагалі конкурентоздатності і експортного потенціалу в майбутньому.
Виробники досі чекають на діяльність торгівельних представників у ЄС. Цей інститут обіцяли створити в рамках коаліційної угоди. Торгівля з ЄС принесла аграріям майже 5 мільярдів доларів. Це лише на 6% більше, ніж у 2013 році. Час працює не на користь виробників, констатують народні обранці. Однак більшість під куполом зі змінами не квапиться.
Нам необхідно обов'язково віце-прем'єр-міністр, хочу повторити, з широкими повноваженнями щодо, власне, Європейської асоціації, бо ми в інший спосіб собі ради не зможемо дати.
Нині за євроінтеграцію відповідає прем'єр-міністр України. Система виглядає так. Арсеній Яценюк очолює Кабінет міністрів України. При ньому створений урядовий офіс з питань європейської інтеграції, відповідний урядовий комітет. За інтеграцію в європейський простір відповідають і вітчизняний МЗС, Мін'юст, який слідкує за відповідністю до стандартів ЄС, та заступники міністрів з євроінтеграції. Укомплектовані не всі.
Ми дуже очікуємо на появу профільного заступника в Мінекономіки. Досі не призначена ця людина. Тому навіть на цьому рівні є дуже багато питань. У нас функціонує урядовий комітет із соціально-економічних питань та європейської інтеграції, яку очолює безпосередньо прем'єр-міністр. Але так само, на жаль, ми змушені визнати, що не є він аж таким продуктивним.
Україна знову наступає на ті самі граблі, розповідає перший в історії України віце-прем'єр-міністр з питань європейської інтеграції Олег Рибачук. У 2005 році його призначили на цю посаду. Для цього він 2 роки вивчав досвід європейських країн, зокрема Польщі. Каже, на практиці не знадобилось.
Підтримано декларативно, але в таких практичних кроках воно все було нівельовано.
Пояснює, йому відмовили у створенні урядових комітетів, згодом і відповідного бюро. Замість цього створили розширену версію департаменту в структурі Кабінету міністрів. Цю помилку українська влада виправила тільки минулого року. Утім, урядовий офіс тепер без повноважень і виконує головно моніторингову місію.
Ми не згармонізовані. І навіть при наявності радників, дуже багато говориться про радників зараз, ну, так питання швидко не вирішується. Тому я повторююсь, для успішного процесу європейської інтеграції нам потрібно не просто створення інституту, не просто там повноваження, відповідальність, але дуже щільна і відкрита підтримка ключових політичних гравців. Президент, прем'єр, Верховна Рада.
Злагоджену роботу демонструють західні сусіди-поляки. 12 років реформ і членства у кишені. ВВП зріс утричі. Координатором змін став урядовий апарат. Схема схожа на українську, утім, на відміну від київської, Євроофіс здійснював експертизу законів та співпрацював з усіма ланками державного апарату. Він також складав плани євроінтеграційної роботи і оцінював їх виконання.
Європейська інтеграція – це є внутрішній процес, це не є процес закордонної політики, це є процес внутрішніх змін, впровадження європейських стандартів у всі практично сфери життя.
Нині Україна на початку шляху. Перше випробування – подолання візових бар'єрів. Відкрита Європа – це не тільки використання біометричних паспортів, а й імплементація європейських стандартів у митному законодавстві та роботі адміністративних службах. Велосипед вигадувати не треба.
Закони логіки, закони математики є універсальними. Так? І також про Європейський Союз досить часто вживається таке порівняння, що ми є швидким потягом певного стандарту. Якщо хочете їхати з нами, будь ласка, сідайте до нас, так, але ви тоді їдете по наших правилах.
Для Києва сигнал до відправлення потягу ще не пролунав, однак час – це гроші. Тобто інвестиції, яких Україна мала отримати на донорських конференціях, які не відбулися спочатку в січні, а потім у лютому. Активісти вимагають від прем'єр-міністра призначити відповідального у державі за євроінтеграцію. І кандидатури вже мають. Кажуть, час на рішення є. До саміту Україна-ЄС 27 квітня.
Європейський Союз профінансує проєкти, які опікуватимуться потребами переселенців. На тепер це 17 грантів на загальну суму 17 мільйонів євро. Планується комплексний підхід вирішення побутових проблем, налагодження бізнесу, медична допомога і, зрештою, адаптація в нових громадах. Учасниками програми стали 10 областей. Найсуттєвішою стане підтримка для східних областей, де знаходиться найбільша кількість переселенців. На Дніпропетровщині, наприклад, це понад 150 тисяч осіб.
Без вікон і дверей. Ці помешкання звели ще 2 роки тому. Тоді на Київщині вирішили допомогти житлом будинкам сімейного типу. Та закінчити ремонт не встигли.
Не було закладено коштів, і такої, скажімо, потреби в нас не було в районі.
Тепер лише у Білоцерківському районі прихистили понад 500 родин, розповідає Валентина Бачинська. Дітей більше тисячі. Даху над головою найбільше потребують будинки сімейного типу, де виховують більше 5 дітлахів. Трьом родинам пощастить уже за кілька місяців. У цих будинках закінчать ремонт і встановлять меблі. Ще одне житло придбають по сусідству. Усе за кошти Європейського Союзу. Район став учасником програми для переселенців. Та окрім побутових проблем, планують вирішити і соціальні.
Проект дуже гарну назву має «Соціальна інтеграція і примирення внутрішньо переміщених осіб», тому що не в кожній громаді сприймають цих людей належним чином. Є вже конфлікти. І ми маємо сьогодні спільно з органами місцевого самоврядування, структурами відповідними і з самими внутрішньо переміщеними особами зробити все, аби інтегрувати їх в місцеві громади.
Терпіння і праця цю формулу успіху перевірятимуть на Вінниччині. Тут планують підтримати бізнесменів-переселенців ще й гривнею. У планах створити 700 робочих місць, провести семінари та згуртувати підприємців завдяки інвестиціям.
За рік дії проєкту ми підтримуємо 20 компаній, які перенесуть бізнес чи поновлять бізнес в Вінницькій області і отримують пільгову кредитну ставку біля 10% у гривні.
У ЄС використали системний підхід. Серед проєктів і підтримка хворих на діабет та ниркову недостатність. За рахунок грантових коштів Миколаївська лікарня отримає нове устаткування.
Розпочато процедуру відкритих торгів на забезпечення закупки обладнання. Також розпочинаємо запланований ремонт для цих людей, які переміщені, кімнати відпочинку.
Придбати та відремонтувати житло, налагодити бізнес. Гранти вибороли 17 проєктів з 10 областей України. Переможців обрали з понад 70 заявок. Єдина умова конкурсу – фінансування проєктів відбувається тільки на територіях, підконтрольних українському уряду.
Дати можливість громаді і місцевій владі самі сформулювати свої потреби І звернутися до нас вже дуже з конкретними пропозиціями, що нам потрібно ось стільки грошей для того, щоб досягти ось таких дуже конкретних кінцевих результатів.
Реалізація цих проєктів коштуватиме ЄС 17 мільйонів євро. Це грантові кошти. Повертати їх не потрібно. Утім, 10% від кошторису доведеться покрити з міського бюджету. Це стане перевіркою на міцність співпраці громади і влади. У представництві ЄС ці проекти назвали пілотними. На підтримку переселенців ЄС має намір виділити 320 мільйонів євро. Левова частка цих коштів буде спрямована для відновлення Донбасу. Понад 100 мільйонів – гранти на притулки для переселенців, медичну допомогу та інтеграцію переміщених осіб до нових громад.
Як ви знаєте, минулого року Європейський Союз виділив 11,5 мільярдів євро. Із них 3 мільярди – кредит інвестиційного банку, майже 5 мільярдів – Банк реконструкції та розвитку, ще понад 3 мільярди – це програма Європейської комісії для України. Із них майже 6 мільярдів в тому чи іншому вигляді було надано Україні. І от наскільки ці гроші швидко і вдало реалізуються програмами, залежить часто від місцевих і національних партнерів. Наприклад, програма, яку ми реалізуємо разом з Міністерством регіонального розвитку на 200 мільйонів євро на першочергове відновлення Донбасу. Вона залежатиме від того, наскільки швидко міністерство мобілізує заходи для її впровадження.
Перші результати проекту обіцяють показати вже у вересні цього року. Саме тоді в цих будинках оселяться дві родини з Луганщини. Найдовший ж проект триватиме 18 місяців.
Європейський Союз і надалі підтримуватиме програми енергоефективності в Україні і цьогоріч може надати Україні фінансову допомогу для впровадження таких заходів. Перемови про це нині ведуть, зокрема, із Європейським банком реконструкції та розвитку, говорять у Державному агентстві із енергоефективності. Самі ж українці висловлюються за заощадження тепла, але часто не завжди знають, як це ефективно зробити.
Марія орендує двокімнатну квартиру у середмісті Києва. Розповідає, батареї в оселі на великодні свята були гарячі. Водночас вуличний термометр показує плюс 20. Дівчина каже, їй доводиться відчиняти вікна і випускати тепло у квартирку, адже в кімнаті задуха.
По ночам сейчас, особенно когда на выходных было плюс 20 или даже больше, это была просто Африка. Выдержать, конечно, тяжело.
Марія обома руками за економію енергії. Але як це зробити в умовах централізованого опалення, лише здогадується.
Новые батареи ставятся, там есть регулятор, краник, на котором ты выставляешь нужную температуру. И в зависимости от этого, сколько ты тратишь, ну, отопление, то счета в результате они меньше.
Штрафувати теплові підприємства, які не економлять дороге тепло. Днями на засіданні уряду запропонував прем'єр-міністр України. Арсеній Яценюк назвав показову статистику. 10 секунд опалення коштують тепловикам однієї мінімальної зарплати українця.
Якщо хтось хоче палити газ тоді, коли на вулиці жара, штрафуйте підприємства теплокомуненерго. Ставте їм окремий тариф з штрафом за неефективне використання газу. І при цьому, щоб жодна копійка такого штрафу не йшла в тариф для населення і в платіжки для населення, хай платять власні гроші.
Когда реформы начались в Польше в начале 90-х годов, это было как-то терапия шок.
Кшиштоф Гірульський представляє Європейську комісію і слідкує за реформами України в галузі енергоефективності. Він порівнює досвід польського Гданська. На початку 90-х поляки сплачували за тепло третину від свого середньомісячного доходу. Втрати зменшилися втричі, коли тепло поставили на лічильник.
Энергосбережение помогло, энергоэффективность зданий помогла уменьшить эти потери энергии. Практика показывает, что если поставить счетчики тепла, это уменьшит уже энергию, поможет уменьшить потребление энергии на... В Польше это было 20%.
Українські енергетики рахують, минулого року вітчизняні тепловики зменшили ліміти споживання газу на 30% у кожному регіоні. Також вдалося скоротити норми споживання блакитного палива для населення. А підприємства, які навчилися виробляти тепло з альтернативних видів палива, отримали так званий стимулюючий пільговий тариф. Таким чином, торік споживання газу скоротили з 26 мільярдів кубометрів до 22. Українцям радять об'єднуватися в ОСББ та братися за термомодернізацію.
В тих будинках, де не можна забезпечити встановлення лічильника індивідуально в кожну квартиру, можна встановлювати індивідуальний тепловий пункт, один на будинок. І це світова практика. Сьогодні працюють іноземні виробники в нас в Україні, які готові сьогодні наситити ринок такими індивідуальними тепловими пунктами.
У Держенергоефективності нині на столі готовий законопроект про комерційний облік ресурсів. Він передбачає встановлення лічильників у квартирах на тепло та гарячу воду. Таким чином, комунальники беруть на себе витрати на встановлення засобів обліку. В очікуванні конкретних результатів програм з енергоефективності в Україні і Європейський Союз. Якщо проекти з термозбереження будуть корисними для населення, ЄБРР надасть Україні черговий транш фінансової допомоги.
І ще три українські компанії до кінця травня постачатимуть свої товари на ринки ЄС. Виробникам у цьому сприяють європейські спеціалісти із розвитку бізнесу, зокрема консультанти зі Стокгольмської школи економіки, які допомагають у налагодженні зв'язків із бізнес-партнерами з ЄС. Учасники обрали в рамках конкурсу «Євробізнес» вихід на ринок ЄС у Києві, Львові та Дніпропетровську.
Вони відмовилися від ГМО і віддали перевагу галицьким традиціям виробництва солодощів. Українські ласуни у захваті від продукції компанії Західної України. Ці цукерки вподобали навіть у Сполучених Штатах Америки. Невеликі поставки вдалося налагодити до Латвії, Литви та Естонії. Тепер тут сподіваються підкорити і весь ринок ЄС.
Цінність продукту є, диференціація є. Залишається один маленький елемент – це сприйняття правильного його позиціонування, правильного його представлення, правильного його рух на європейському ринку.
Заявити про себе сподіваються й українські виробники дитячого одягу. Ірина свій бізнес почала з 5 машин і 7 працівників. Та за 5 років компанія має вже 120 робочих місць. Щороку це понад 100 тисяч одиниць одягу. Зросло не лише виробництво, підвищилася якість продукції. Український ринок став затісний, але справа не тільки в грошах.
Хочется доказать, что Made in Ukraine – это классно, круто, красиво, модно, стильно и очень качественно. Вот и все, поэтому мы идем в Европу.
Досягти успіху на європейських ринках – це не казка, а реальність, переконують першопрохідці. Ця компанія з виробництва контейнерів для продуктів харчування працює на ринку ЄС вже понад 3 роки. Тож нині готові ділитися власним досвідом, щоб інші виробники не набивали гулі. І в умовах жорсткої економії заощадили кошти. Скажімо, не витрачали марно кошти на рекламу та виставки. Тут в допомогу інтернет. Саме через всесвітню павутину компанія знайшла партнерів в Угорщині, Бельгії та Німеччині. Зрештою, поляки та литовці знайшли і їх.
Выбираем отрасль свою, в которой мы работаем, и делаем такие настойчивые рассылки наших коммерческих предложений напрямую.
Активно користуватися торгівельними майданчиками в інтернеті, додати англомовну версію сайту, перекласти іноземними мовами рекламні буклети. Також серед порад. Експортери до ЄС переконують, українці здатні зайняти нішу елітних виробів, як оця компанія, що виробляє фурнітуру для човнів.
Ну, вы видите разницу, да? Тут товар закрыт, форма жесткая, аннотации на английском языке. То есть что они требуют? Они требуют, чтобы товар доехал до потребителя в точно таком же товарном виде, в каком он был произведен.
Європейці також вимагають сертифікати якості та наявність логістичних центрів на території Європейського Союзу. Тут без допомоги бізнес-консультантів і партнерів у самому ЄС не обійтися. Проте експерти заспокоюють, грати за європейськими правилами вітчизняним виробникам все ж таки стало простіше.
Есть и ментальные особенности, есть особенности государственного управления на территории ЕС, да, регулирования. Очень позитивным является то, что Украина сейчас адаптирует свою законодательную систему и, тем не менее, Высока вероятность того, что рынки становятся открытыми.
Плюс угода про асоціацію з ЄС, яка надає торгівельні преференції українським виробникам. Про це невтомно нагадують експерти. Тож цей рік розпочали з навчальних семінарів. Практичні заняття переросли у пошук компаній, які готові завойовувати європейського споживача вже зараз.
Ми шукали компанії, які вже майже готові до виходу, але мають проблеми з пошуком партнерів. І ми оголосили цей конкурс і відібрали три компанії з різних, з Дніпропетровська, Львова та Києва, яким зараз надаємо допомогу. І я надіюся, що до кінця травня ці компанії вже знайдуть перших своїх клієнтів.
Робота закипіла з перших хвилин знайомства, розповідає директор IT-компанії Євген. Йому вже запропонували стратегію розвитку та маркетинговий план. Чоловік каже, гаяти не можна жодної хвилини часу.
Сложнее всего все-таки с временем. Безусловно, эти все контакты можно найти самостоятельно, можно самостоятельно там найти выход на любую компанию в Европе, абсолютно любую, но это все требуется времени. А в данном случае с консультантами, естественно, это намного проще и быстрее делается.
Сертифікація виробництва, побудова логістичних центрів і привабливий вигляд товарів – це виклики для виробника. Та свої завдання мають і чиновники, і народні обранці. Для відкриття європейських ринків держава має імплементувати лише цьогоріч зо 200 міжнародних стандартів.
На сьогодні це останнє повідомлення програми. Нагадаю, що більшість медіаматеріалів випуску ви знайдете на сторінках проєкту в мережах YouTube та Facebook. До зустрічі за тиждень. Нехай вам щастить.